Глива – гриб-сапрофіт, вважає за краще утворювати колонії на підгнилих деревах, високих пнях, на мертвій деревині. Грибниця утворює сімейку, тому глива вважається врожайним видом. На одному дереві, ураженому грибницею, можна зібрати до п'яти кілограмів грибів одночасно, а протягом сезону ще кілька. Молода глива має приємний смак, щільну м'якоть, невиражений грибний запах. Старіючи, гриби стають волокнистими і жорсткими, особливо біля ніжки. Ці гриби вважаються делікатесом, вони приємні на смак, не вимагають особливої попередньої обробки. Ці гриби не тільки смачні, але й надзвичайно корисні для нашого організму. Тому в країнах Східної Азії, в Європі та Америці глива є стандартом вживання грибної продукції. Технологія вирощування грибів в домашніх умовах нескладна, дотримуючись деяких вимог агротехніки, можна виростити хороший урожай навіть у себе в ванній кімнаті. Щоб організувати справу з виробництва гливи, вам необхідно передбачити кілька умов. Цими умовами є наявність відповідного приміщення, якісний міцелій і субстрат. Приміщення для вирощування глив має відповідати таким вимогам. Температура в приміщенні повинна бути від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Вологість повинна підтримуватися від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків. У приміщенні має бути присутня вентиляція і наявність електрики. Ідеальним місцем для вирощування грибів можна назвати підвальне або напівпідвальне приміщення промислових підприємств, овочесховища, колишні пташники і корівники. Вони підходять за розміром, тобто достатньо чималі, щоб забезпечити обсяг виробництва. Вам доведеться підвішувати або встановлювати мішки, заповнені субстратом і міцелієм, а для цього потрібно місце. Якщо ви хочете збирати урожай цілий рік, то підійде будь-яке приміщення, в якому ви зможете цілий рік підтримувати рівну температуру і вологість. Необхідна вологість в приміщенні від вісімдесяти відсотків, оптимальна температура від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. При вирощуванні грибів температуру доведеться контролювати, щоб не допустити різких перепадів. Вони пригнічують ріст міцелію. При проростанні плодових тіл гриба необхідно зволожувати мішок з грибницею, не даючи їм засохнути. Тому в приміщенні повинна бути вода і пристосування для краплинного поливу. Ви можете також взяти будь-який побутовий обприскувач для саду та городу і використовувати його для зрошення. Цей варіант для невеликого обсягу виробництва. Для освітлення використовують флуоресцентні лампи. Вирощування гливи в домашніх умовах вимагає підсвічування і вентиляції. Приміщення попередньо обробляють, щоб знищити цвілеві гриби, і добре просушують. Зазвичай використовують хлорне вапно від одного до п'яти відсотків. Крім того, стіни і підлогу пробілюють гашеним вапном.
Краще, якщо для проростання міцелію і вирощування грибів буде два окремих приміщення. У роздільних приміщеннях простіше підтримувати необхідний температурний режим. У виробничому вирощуванні глив на одному квадратному метрі підлоги розміщують до двохсот кілограмів субстрату. В середньому кожне приміщення беруть площею по п'ятдесят квадратних метрів. У природі міцелій росте на гнилій, перепрілій деревині. У промислових масштабах його вирощують на відходах сільськогосподарського або деревообробного виробництва. Це лузга насіння соняшника, солома, тирса, стебла і качани кукурудзи, папір, очерет тощо. Міцелій буде рости на будь-якому субстраті, що містить целюлозу. Якщо підвести підсумок, то субстратом може стати будь-який чистий і сухий матеріал, який містить целюлозу, добре утримує воду і пропускає повітря. Міцелій повинен бути якісним і стерильним. Зараз міцелій продають численні грибні господарства, як правило, це прозорі контейнери або пакети, заповнені білою, кремовою, жовтуватою ущільненою субстанцією з грибним запахом. У міцелії не повинно бути плям, схожих на цвіль, зеленого або чорного кольору. Це означає, грибниця не годиться для закладки. Основні витрати завжди припадають на закупівлю якісного міцелію, близько сорок відсотків всіх витрат на виробництво. На цьому не можна економити. Від якості міцелію залежить ваш подальший урожай. Успішне вирощування глив в домашніх умовах – результат придбання якісного посадкового матеріалу. Щоб виростити гливу в домашніх умовах, потрібно підготувати субстрат. Технологія вирощування грибів в домашніх умовах допускає використання будь-якого матеріалу натурального походження з вмістом целюлози. Його подрібнюють і обробляють термічно. Тирса, лузга, солома тощо запарюють окропом і залишають остигати до кімнатної температури. Так вбивають сторонні спори грибів, бактеріальні гнилі та інше. У воді субстрат знаходиться близько трьох годин, потім масі дають стекти, по можливості віджимають. Вона повинна бути вологою, але не мокрою. Якщо стиснути руками, рідина не повинна виділятися. Тепер суміш готова до закладки в мішки. Температура субстрату в цей момент повинна становити двадцять-двадцять шість градусів. Щоб підвищити врожайність, додають різні стимулятори росту міцелію. Якісний міцелій можна зберігати вдома до трьох місяців, в холодильнику при температурі плюс чотири градуси. Для закладки в субстрат міцелій подрібнюють прямо в мішку, в якому він знаходиться. Якщо ви дістали міцелій з холодильника, перед закладкою необхідно, щоб він нагрівся до температури, в якій буде відбуватися процес. Інакше різниця температур негативно позначиться на зростанні міцелію. Субстрат роблять в рукавичках інструментами, які пройшли попередню термічну обробку. У ваших інтересах не допустити потрапляння різних паразитів в посадковий матеріал.
Додають міцелій в мішки з розрахунку сто п'ятдесят дев'ятнадцять грам міцелію на вісім кілограмів субстрату. Суміш перемішують, щоб в результаті вийшов один грибний блок. Таких блоків можна зробити стільки, скільки дозволяє ваше приміщення і наявність матеріалів. Поліетиленові мішки ідеально підходять для вирощування грибів. За останніми спостереженнями, урожай рясніший в темних мішках. До речі, деякі використовують для цих цілей чорні мішки для сміття, тільки в два або три шари. Мішки з сумішшю зав'язують і залишають на добу в приміщенні. Приблизно через добу в стінках мішка роблять розрізи або хрестоподібні надсічки на відстані двадцяти сантиметрів один від одного. Через них буде проростати плодове тіло гливи. Мішки з заселеним міцелієм розставляють або підвішують вертикально. Грибну грядку під час плодоношення бажано не чіпати, будь-які механічні пошкодження затримають процес, тому вам доведеться продумати систему розміщення і фіксації мішків в зручному для вас порядку. Обов'язкові умови: мішки потрібно зафіксувати і не ставити безпосередньо на підлогу, залишивши відстань двадцять-тридцять сантиметрів. У період інтенсивного росту на землі накопичується вуглекислий газ, який заважає розвитку міцелію. Наступний етап – проростання грибниці. Температура в момент проростання оптимальна – двадцять один двадцять два градуси. Усередині грибниці температура завжди вища на два-три градуси. Це найкраща температура для прискореного росту міцелію. Освітлення не потрібно. Провітрювати приміщення не рекомендують, якщо тільки не буде різких температурних стрибків. Зволожувати блоки в цей період не потрібно. Необхідно координувати загальну вологість приміщення на рівні шістдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків. Повне заростання субстрату відбувається від чотирнадцяти до двадцяти днів. За цей час вам доведеться контролювати тільки температурний режим і вологість, не допускаючи різких перепадів. Повністю зарослий блок починає плодоносити. З надсічок показується наріст. Це тіло гриба. Режим догляду за блоком змінюється. Зволоження підтримують постійну вологість. Блоки з грибницею щодня обприскують водою. У момент плодоношення вологість не повинна падати нижче вісімдесяти відсотків, інакше грибниця почне підсихати. Підвищення вологості до ста відсотків призведе до прискореного розвитку цвілевих грибів. Слідкуйте за тим, щоб на дні мішка не накопичувалася вода, проткніть додаткові отвори, не можна допустити розвиток цвілі.
Приміщення доведеться інтенсивно провітрювати, знижуючи кількість вуглекислого газу. Освітлення – флуоресцентні лампи. Норма освітлення – одна лампа на двадцять квадратних метрів, вісім годин на добу. Освітлення необхідно для правильного формування плодових тіл, при нестачі світла вони витягнуться. Якщо в приміщенні є вікна, доведеться частину з них зафарбувати або закрити, імітуючи лісову тінь. Температура дев'ятнадцять-двадцять градусів. Ідеальна температура для формування врожаю. Скачки температури в будь-яку сторону призводять до зниження плодоношення. Від часу проростання плодового тіла в отвір мішка до зрізання проходить близько двох тижнів. Гриби краще не зрізати, а викручувати, оскільки зрізи – живильне середовище для розвитку цвілі. Обов'язкова умова в цей період – складальник врожаю повинен працювати в чистому захисному одязі, в масці або респіраторі, а також гумових чоботях, щоб захистити грибницю від зараження і захиститися від потужного алергену грибних спор. Основний урожай збирають на першому етапі плодоношення. Це приблизно шістдесят відсотків усього врожаю, що дасть ваш блок. Після нього блоки оглядають, видаляють уражені пліснявою і підозрілі. Наступна хвиля врожаю приблизно через два тижні. На неї припадає близько двадцять відсотків врожаю. Третя хвиля ще через два тижні. Якщо ви вирощуєте гливу для продажу, на цьому етапі всі блоки доведеться замінити свіжими, інакше виробництво стане нерентабельним. Для домашніх потреб блок може плодоносити до півроку. До початку власної справи спробуйте виростити гливи в домашніх умовах, оптимізуйте догляд, методом проб і помилок ви прийдете до власної технології, як вирощувати гливи в домашніх умовах в мішках.